Прихильно обіймаю серцем мою лагідну гілочку. Пишу тобі, і поки горить свічка, випишу тобі мої роздуми. Але перед тим спитаю, що нового сталося у тобі, про що говорила з Богом вчора, сьогодні. Усім люблячим серцем хочу почути. Стане радісно мені, якщо поділишся. Цими днями глибокими відчуттями переповнене моє серце. Кажу Богу, не хочу людей, не буди мене до натовпу і його метушні. Така тиша у мені, глибинна, так спокійно і погідно сидіти у кріслі біля вікна і бачити світ з внутрішнього затишшя. Як шумить вітер у листі дерев, подалі дому, шу, шу. Як хтось стукотить десь удалині, працює господар молотом, цок, цок. Як десь у високих сонячних травах червня чоловік косить у полі, вжух, вжух. Як у небі хмари пливуть швидко і гучно, гу, гу. Печалюсь, що не так часто буває, так у мене всередині. Але чи ж не краса життя у тому, що одна мить прудка й жвава, інша тиха і заспокійлива, а ще інша сумно печальна. Чи ж усе це не є Богом, який себе проживає, і я такий щасливий, разом із ним теж. Що я шукаю у цій тиші? Чому так потребує її моє серце? Відай, так багато всього відбувається, відомого і невідомого мені, у відомих і невідомих світах, далеких і близьких, знайомих і незнаних, що треба зупинитись і дати цьому побути, не спішити дні, не здобувати заслуги, а побути. Моя гілочко життєдайна, наповнює свої дні буденними речами. Здавалось би, у тиші полудневого дому сидів на підлозі і перебирав зимові речі. Аж раптома з вікна на мене пролився з-за хмар промінь сонця. І пуф! У серці відчувся такий несподіваний спокій, сонячна і тиха радість. Так раптово, що я зупинився і сміхнувся сам собі. Усміхнувся тому, що у мені. Відчув любов до всього сущого, звичайно, справжньо, тихо, спокійно, сонячно. Захотілось обійняти самого себе.
В такі дні щось з глибини мого єства кличе мене, хоче згадатись мною. І я питаю себе, що це? Що ж я забув? Про, про себе ж, про те, хто я, про мого Бога. Це можливість пірнути у таку глиб себе, де я перед тим ще не був, але уже готовий. Готова і радісна моя душа повідомити мені це. Щось таке забуте, але не зникле. Усе, що існує, є мною, і я усміхаюсь цьому. Обійняти б це все всім серцем. Щось забуте, але не зникле у мені.